Попробуємо підвести дуже короткий підсумок нашої першої рибалки в цьому сезоні на Прилбичах. Ловили в 30-му секторі. Там вже історично так зложилось, що ми регулярно в ньому відкриваємо сезон. Відловились дуже непогано. Дуже-дуже непогано. Особливо перші сутки. Першу добу ми не були навіть готові знімати якесь кіно. Будуть тільки фотки. В секторі стояла крупна риба. Побили свій рекорд 20 кг, ну, якщо бути точно, то 19 800. Карп. Були дев'ятки, були 11, 12, була 14. Тобто стояла крупна риба, вітер був наш. Потім різко змінилась ситуація в секторі. Розвернувся вітер від дамби в п'яте поле. Почав рости тиск досить різко, і риба з дальняка пропала. Ну, взагалі, таке враження, що з цієї зони її здуло в район п'ятого поля і цих полів. Незважаючи на це, ми непогано відрибачились. Ми не рахували, скільки було цих лавашів так званих. Це карп в районі там 3 кг, 2,5-3 кг, їх було багато, покльовок також було багато. Деякі не засікались правильно, хоча вся крупна риба була майже реалізована.
Ми потестили спот, який купили в цьому сезоні. Перша наша рибалка Sportex DNA. Дуже, дуже непоганий, дуже позитивні відгуки можемо залишити від нього. Комфортно кидає міді спомби, середні спомби, дуже класно, дуже комфортно. В нас кліпса на 140. Навіть проти вітру бокового, досить серйозного, до 5 метрів в секунду, 4-5 метрів в секунду вітер, можна докинути сміло. Гірше він працює з великими спомбами. Тобто він трошки вже провалюється під великим спомбом. Но мідік — це, власне, його вага, яку він кидає. Досить, і причому комфортно кидає. Привіт всім! На даній рибалці маємо змогу протестити цікаву штуку. Реальний конкурент спомба. Така штука цікава, називається Spider Spod від компанії Advance. Другу сутку кормим. Які цікаві особливості. Значить, розмір його дуже вдалий. Він середній має розмір менший, ніж великий спомб, і більший, ніж середній спомб. Тобто він не дуже грузить прути, відповідно, і нормальну кількість корму не можна закинути. Сам він тяжчий від мідіка, від середнього спомба. Але тут пластмаса, з якої він зроблений, ну просто неубиваема. На перший погляд це просто щось таке. Вона, по-перше, м'яка, не є дуже жорстка, з якимось додаванням каучука чи чого, не знаю. Но фішка в тому, що дуже цікава річ. Розкладається він на магнітах, принцип роботи він на магнітах. Три магніта, два тут в першій частині, в носі, один ззаді. Розкладається отак, можна його розкласти, можна його скласти так набирати, можна так. Ну, напевно, найзручніша отака от штука.
Дуже швидко набираєш і не переймаєшся, що десь воно попаде в якісь механічні частини. Тут є от пружинка, яка абсолютно неважна, вона там забита, не забита. Можемо зараз продемонструвати в дії. Значить, що ми зауважили? Летить дуже стабільний в польоті, не тонеть. У нього тут поплавочок зроблений. Сам матеріал не тонучий. Поплавочок, він не тонеть, він вимотується просто ідеально. Ми кормимо 140 в кліпсу, він летить без проблем. Тобто нема такого, як в китайських спомбів, він крутить його, вертить, він дуже стабільно летить, правильний в нього оці от штуки. І дуже великий бонус, як на мене, коли набрана прикормка, тут він не відкривається. Його можна стукати, волочити по землі, кидати з такого положення льожа, коли він отак от закритий з прикормкою. Демонструю, нагружений спомб падає на землю і абсолютно нічого з ним не відбувається, його можна тягати. Він нагружений. Зараз спробуємо його відкрити, щоб випала прикормка. От. При реальному ударі вже відкривається. Плюс, попробуємо показати, в нього можна без проблем налити рідкі супи. Чи прямо бустер лити, чи супи для зігріга, ну і проблем з ними не буде. Пробуємо залити в нього ліквід. Відкриваємо. Прошу зауважити, який ліквід, зауважити. Це така консистенція, як вода. Значить, от в якому, як воно виглядає. Закриваємо. Ну да. Є чуть-чуть протікання. От капельки є. Но не критично, якщо піднапрягтись і швидко кинути, я думаю, що можна кормитись.
Кріплення також дуже прикольне. Сподобалось, є така канавочка. Немає ніяких вертлюгів, нічого, просто така канавочка під шнур, під фіксацію і все. Виглядає, ну, насправді такий надійний, береш в руку і чуєш, що це така річ. Є один косяк, який ми зауважили, коли він падає і на дистанції він відкривається і може черпанути води. Коли при вимотуванні в нього попадає вода, невелика частина, тобто він не повністю набирає воду, він набирає отак. В цей момент, да, він може погано вимотуватись, але в нас таких за другу добу, ми зараз ним кормимося другу добу, в мене таких було викидів, я не знаю, може процентів 5. Тобто це зі 100 забросів 5 таких, які вимотуються не так просто, як завжди. Тобто він вимотується нормально, просто він з водою, він занирює чуть-чуть воду. Ну, десь так. Попробуємо показати. Насправді новинка дуже цікава і я думаю, що вона створить серйозну конкуренцію з бомбу. Особливо в спорті. Тому що для спорту вона... То, що я зараз побачив, вона і краще.
Ну що, така двадцяточка нам сьогодні влізла. Супер день. Майже десятка і двадцятка. Що буде далі, то, блін, не знаю.
Давай, відпускай.
І що?
Красавчик.
Розвертався. Хоче газувати. Сильна риба. Це. Попався кабанчик. Тяжко йшов. Ох, я його мучив довго. Масивна риба.
Скільки він десь заважить? Як думаєш?
П'ятнашка точно є. Ох, ну що? О, пішов, красава.
14 кілограм. Також ми попробували новинку Spider Spod від компанії Advance. Дуже класна річ.
Це спомб, який дуже комфортно нагружати. Дуже він адекватно себе веде в тому плані, що не розлітається об удару, об землю. Тобто його закрив, він на магнітах, його закрив, захлопнув і проблем немає. Можна кинути на землю і з землі кормити. Є також в нього негативна сторона, у нього тупа трошки морда, і він гірше пробиває вітер. Якщо реально такий боковий, сильний або в лоб вітер, він гірше йде, ніж спомб. Але при вітрі такому не штормовому, там до 3 метрів в секунду, 3-4 ще не можна кидати, і летить він не гірше, ніж реальний спомб. І більше можна накласти. Тобто, ну, дуже класна річ, рекомендую пошукати і придбати, тому що реально треба мати, звичайно, і спомби, і така штука дуже-дуже помічна, і рідину можна туди налити і закинути. Він практичніший і менш вбиваємий, ніж спомб. Менше механічних частин. Ну, ще Макс нам підкинув, Макс — це представник компанії Адер, приїжджав до нас в гості в секторі і показував нам новинки, які Адер цього сезону буде продавати. Дуже класні запахи, вони не ядовиті, такі як, наприклад, сісімуровські або всі решта, які накатані на сісімурі. Тобто вони менш ядовиті, такі більш приглушені, але дуже-дуже-дуже симпатичні, скажімо так, вони і добре скатані. Вони в дамблсах і попапи. Всі їхні, хто ловить на адеровські, скажімо так, на продукцію Адера, знає їхні фірмові смаки. Вони оці всі попапи представлені в їхніх фірмових смаках і дамблси. І дуже класна річ подобалась нам попапи Дональд Дак. Смак з дитинства, жуйки Дональд. <laughs> Така цікавий смак і колір там такий презентабельний. В діаметрах 10-мм вони і на флет підуть, і в карпфішингу. Ну, сподобалось. По насадкам, що їхала, в принципі, значить, вонюче нічого фактично у нас не їхало. Їхали ультраспеції з Hot Demon. Тобто, розумієте, про що мова йде. Ультраспеції від Трофея, Hot Demon від Старбейтса. І все це разом давало дуже класний результат.
Покльовки фактично на пиляки. Чим кормили, тим ловили, без попапів. Більшість покльовок, ну, радикальна більшість покльовок попапів не давали, нічим не підсаджували. Тобто риба сміло піднімала, і крупняк в тому числі піднімав оці, чим кормили, тим і ловили. Коротко десь так. До зустрічі на рибалках. Улов! Чайка! На спот!
От тобі і моща. Споди Sportex.
Ловлять не тільки рибу.
Так, ловлять не тільки рибу.
Все, що під водою, і все, що над водою.
За ноги злапав. За ноги. Дивись, як ноги дві. <laughs> Чітко.
Ми робимо послуги польські бляхи з Європи.